Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні, як я розумію, уже немає ніяких дуельок. Да, на жаль, на жаль, на жаль, ну, що поробиш? Нічого страшного, погнали тоді, значить, в полам сейфа. Мені здається, тут буде доволі таки прикольно, і тут би був закидальщик прям мега класним, особливо, як мені здається, гром. Тому що, як мінімум, у мене на ньому ще мало кубків, а як максимум, я на нього купив гіперзаряд в минулій серії, і я думаю, ви про це знаєте і пам'ятаєте, общем-то. І ми можемо піти зараз на ньому розносити. Хоча... Ну тут просто такі блоки, які не ламаються, і в принципі так подумати, посудити на цій карті, то громчик буде доволі непоганий, так само як і Барлі, так само як і Дінич, можливо навіть Спраут, ну взагалі будь-який закидальчик буде дуже даже хороший, проти мене теж є гром. Щас подивимося на цю, так сказати, битву, <laughs> два грома, і хто кого, хто більше демеджа зможе нанести. Я, якщо чесно, тупо не знаю, зможу я, звісно, понаносити купу демеджа чи ні, ну мені, походу, тут габела від такого ворона. І тут ще гріф, і я, якщо чесно, взагалі не розіграний. Так, гром, кстати, прокинувся. Це трошки проблема. Отако зробимо. Там одного вирубили. Я пішов сейф ламати. Все-таки треба ламати сейф, тільки по мені щось не стріляє наш барон. Ну, ладно. Зато мене виносить гром, на жаль. Но я трохи їм піддамажив сейф. Проте наш сейф теж ламається. У нас е, цей челікс непонятно що робить. Я таке відчуття, наче з ботами просто попався. На жаль, це супер-супер якось обідно, но що поробиш. Так, гаджет є. Я собі погнав. І ульту теж встиг вкинути, слава Богу. Мені б на гіперку назбирати, було б взагалі супер. Зі мною в команді якісь такі пацани, які взагалі сейф ламати не можуть. Це, якщо чесно, велетенська просто проблема. Ще й до гріфа не можу ніяк достати. Но головне те, що я ульту вже назбирав. Ульта вже є і вже дуже даже непогано. Но сюди прийшов гром, який зараз буде накидувати. Ну, я встиг убити, звісно. Це все супер круто, но коли я сказав, що гром тут мега хорош, я, напевно, про це не сильно подумав. І зараз у мене йде сутичка із ще одним громом. Я б, напевно, отако зробив би. І отако просто б тут би понакидував, бо все-таки головна задача цього режиму — це зламати сейф. Так, ну грома, звісно, можна було б вирубити того, щоб він там нашим пацикам не мішав. І позадовбувати цих чортів, щоб трошечки, так сказати, прожити довше. Гріфа, на жаль, убиваю. О, хорошо. І на шістдесяти хпшечках просто сижу, йду, ламаю далі сейфич. І мені здається, що цього грома я просто з легкістю виніс. Навіть по демеджу, і в мене тут просто ультушечка залетіла, супер, все так як надо. І, в принципі, мій вінстрік остався вінстріком, а не слився. Це все дуже хорошо, проте, звісно, команда в мене була мега слабка. Я, кстати, не подивився, скільки я наніс там демеджа і як це можна глянути. У нас є Battle Log і... А, надо набити чотириста кубків на бравлері, тоді буде відкриті реплеї. Коротше, я понял. Реплеї глянути я не можу, на жаль. Я би ще подивився, яка мапа в шедешечки. Ну, в шедешечки, в принципі, все як обично. Тоді ладно, ми можемо далі йти ламати сейф. Мені, якщо чесно, шкода буде сливати такий вінстрік, но, якщо чесно, то Я щось думаю, взагалі не проблема, тому ми можемо йти далі. Проти нас Мелоді, кстати. А, і ще два якихось чела. Я, якщо чесно, скіни особо не роздивився. І за скінів, точніше, не роздивився і не поняв, що там за чувачки. Ну, Мелоді. Я, кстати, думав, щас репне вона, а вона вижила, прикинь. А, тут Віллоу. Ух ти йо. Так, на калюжу став, трошки похилився, але це мені не сильно помогло, тому що вилетіла ще від неї калюжа. З нами Барлі, з нами шарф якийсь, щось вообще сидить, просто дефає базу. Так, у неї, кстати, щит, щит це така неприємна штука. Я би, звісно, тут задефався якось ультою, но вона не сильно мені, якщо чесно, допомагає. І Ніта просто залетіла з медведем, поставила ще одного. З ума зійти. Боже, в нас е, така команда якась нубська. Мені це супер не подобається, але нічого не можу зробити. Ця вообще в ульту війшла, якась невидима стала Мелоді, воно просто прибігла, почала ламати сейф далі. Ну я їй нічого просто тупо не зроблю. На жаль. Я просто віддаю ульту, сейвлю базу якось, у нас чуваки вообще не пойми, що роблять, і, на жаль, ми програємо. І вінстрік сливається максимально легко. Дуже цього не хотів. <laughs> Ну, що ж поробиш, тут все дуже сильно залежить від команди, а так як я сам, то мені краще буде йти і грати в ШД. Правда, в ШД мені треба буде підібрати якогось е, достойного бійця, яким я зможу хорошо розносити, або все ж таки, м- я ось був Джуджу відкрив, я б нею попробував би пограти. Ну, якось я не сильно хочу сидіти прямо на low-low рангах. Я би хотів би взяти щось таке серйозне і рознести кабіни всім. Що, давай попробуємо на Леончику, да, розкидати. Такого чисто вообще проблеми, чесно кажучи. Ну да, він просто в мене все стире, матрасом теж можуть бути в мене проблеми. І в основному то всі щас никатись будуть, і в мене ситуація, ну, не сама-сама хороша, і я би теж заникався. О, але можна і не никатись, можна. Кстати, макакича вивалили і вивалив його матрас. Так, банка мені надо, все-таки. Все-таки банка надо, там сту розганяє всіх. Ну, в цілому я би міг нормально підкачати тут кубків. Проте в мене геймплей би був такий, знаєш, посидіти в кущиках, подождати, поки хтось там пооткисає. І, можливо, коли я би нафармив багато банок, я би ходив би всіх вбивав. Якби мені на банки щастило. Але я можу так досидіти, що аж до топ два, в принципі. М-да. Кіт убив е, цього Дінича, і там вони щас б'ються, там матрас і кіт. Я думаю, що кіт побачив матраса там. Про мене вони взагалі не знають, але кіт щас перевірить просто ту ті кущі сто відсотків. Да, він їх почав перевіряти, він все поняв, і тут уже починається мій вихід, і я просто підкрисюю і забираю топ один. Просто, ну, мій вихід, я знав, що це буде. <laughs> Кстати, срібло друге апнув на Леоні. М-м, подивитись, давай глянемо, що тут взагалі нам дається з нього. Дві тисячі коїнів, а це то не хухри-мухри, це нормально. Погнали далі. Такс, у мене знову спавн такий, е, вроді норм, але за банки прийдеться побитись. І прийдеться побитися, походу, ще багато з ким, як мінімум з Ріко.
Я з ним не хочу битись. Я з ним не хочу битись. Я з ним не хочу битись, там ще біта! І мене виносять дуже швидесенько. Ну ладно, треба повернути ці кубки, тому погнали далі. Плюс у мене є дуже багато квестів, в чому би їх і не виконати. Ладно, о, оце спавн, оце мені подобається. Обалдеть, тут у Кольта золото перше. З ума зійти. Кстати, ні разу сіки граю, ні разу не бачив ні в кого золото третє. Можливо, я просто на нубських рангах граю, того я такий, типа, слабачок і ні разу його не бачив. Ну, мало ли. Тут, кстати, дуже непоганий Енджело в цій грі, на цій мапі. Він може тако хорошенько розвалювати. Ну, я за нього не вмію грати. Опа, обалдеть, тут ще гріф. У нього демеджа просто тонна. Та ну його в баню, він ще п'яту банку підлутав. Я б, якщо чесно, тут зачилився. Я би підзачилився, мені треба шість кубків назад повернути, це десь топ три мені треба. Давай цього відженем чуть-чуть, щоб він біля мене не тусувався і нікого до мене не привів часом. А сам тут посижу, щас мапа звужиться, внизу нікого немає, іменно в цій частині мапи. Всі в основному десь вверху або в центрі. Теж ховаються по кущам, і я думаю, що зовсім скоро щось буде ясно. Бо в мене ні ульти нема, ні чорта нема, у мене три банки все на все. Для такого етапу гри це вже трошки маловато. Було би п'ять-шість, вже було би кайф. Ну там, кстати, пацки валять один одного. Ось прийшов Едгар. Я його почти убив. Я не знаю, що матрас, на що він розраховував, чесно кажучи, але я виходжу в топ два, і проти мене Лілі, яка не має ульта, но має гаджет. І вона заряджає ульту від мене. Мені це дуже не подобається. Там банок мільйон, я би їх забрав би. Но я її просто пожадничав, ще й сто хп їй лишив всього на все. Я, якщо чесно, не думав, що я прям, ну, так багато демеджа получу, но все одно кубки я повернув свої. Даже з плюсиком вийшов. Це дуже хорошо, це дуже хорошо, но це ще не все. По-перше, я забираю паверпойнти. По-друге, у мене є дуже багато коїнів і, по ідеї, паверпойнтів також. Я би когось би підкачав, бо ці чуваки всі десятий, там туди-сюди, одинадцятий. Це все, звісно, хорошо. Но у мене є гравці, якими я не особо часто граю, але вони прикольні, тому що вони в мене не докачані. Наприклад, наприклад, кого би я би взяв, кого би я би прокачав, кого б, кого б, кого б. А я, чесно кажучи, і не знаю. Я би хотів би викачати Менді. Вона в мене ще такої, знаєш, не самої обалденного скіна має. Оце все мені більш подобається. Я тільки трошки просто не пам'ятаю, що це саме за герой. Чи я його не путаю з кимось іншим. Щас ми перевіримо цей момент, бо я реально забувся. Щас я перевірю, якщо це іменно той герой, який мені надо, то я його щас і викачаю. Так, а ну. О, да, це воно. Це воно, друзі. Це той герой, який мені потрібен. Опа, раз плюха. А це я забувся, що вона ще й ці ципки повертає назад. Про це треба ще пам'ятати. Ладно, давай катапультуємося.
Тут у нас миша, яка залагала. І мене сразу з'їдають. Ну, герой, в принципі, це той, якого я би хотів потестити. Тому м, давай зробимо як. Давай, по-перше, я візьму їй нормальний скін, а не цю ерунду. Оце що в нас? Це мені не сильно подобається, це мені теж не подобається. Це мені теж не подобається. В общем, оцей скін самий толковий, того ми його і беремо. Особо думати тут нема про що. Одягаємо, получаємо купа пінчиків, купа всього. Значить, що мені треба? От за гаджети я точно не помню. Блін, чесно, не знаю, які мені взяти гаджети на ню. Реально не знаю, щас буду думати. Коротше, посидів я, подумав і поняв, що мені цей гаджет підійде набагато краще. За допомогою цього гаджета я зможу стріляти через стіни просто. Потім, оцей гаджет трошки, ну, не таку робить штуку, він просто заповільнює пацанів. Так, і суперсила. Оцю суперсилу трошечки м, по- понерфили. Раніше тут було двадцять відсотків, як я поняв, зараз п'ятнадцять відсотків, це швидше стріляє, коли стоїть на місці. А ще дає їй, коли вона в фокусі, коли вона стоїть на місці, дає їй сорок відсотків захисту. Тому м, я б, скоріш за все, напевно, взяв би щит. От, а по гірчикам я би взяв би тут теж щит, а тут би взяв би умовно демедж. Ну, наприклад, щось типу такого. І давай її вже викачаємо сразу на одинадцяту силу, щоб я міг її в рейтинг брати. І давай відразу куплю на ню гіперзаряд. Тому що на ній можна реально хорошо тащити. Вона дійсно непогана. Ну і давай пробувати. Вона, звісно, скоріш за все, не сильно під соло ШД, но зараз ми це перевіримо. Згадав момент, коли на ній стоїш, то на ній можна далі стріляти, чим в ходу. Все, наприклад, ходю, стою, все, тепер далі. І коли стою, все, заряджається ця двіжуха, і щит у мене стає е, більший. Так, Перл — це штука серйозна. Перл заряджається і... Блін, він уходить від мене? Не попав. Йо-моє. Так, це, звісно, конкретно жорстка проблема, але ми помаленьку, потихеньку набиваємо собі трошечки гіпера. Отаку плюху тобі вальнемо. Ще одну плюху вальнемо. Тут тебе доб'ють. Щось я завтикав вообще крепко, ладно. Обалдеть, провтикав такого гаджета хорошого. Так, ні, ульт мені щас не надо. Пем, це, звісно, серйозна проблема, якщо чесно. Но я її вже трошечки прогрів. І тут її ще шарфік знесе. У шарфа там вісім банок. Він може до мене піти сто відсотків. А що якщо отако зроблю? Ай, не попав ні разу! Капець я слабак. Я просто слабак. А, так і шарф теж нубас. І ця теж нубас. Обалдеть. <laughs> Так, як би мені її... Ну, шарф буде просто стояти, ждати ульт.
Я можу просто стати далі, щоб вона не доставала. Ну, шарф якогось чорта пробує йти і нападати на мене. Я знову провтикався з ультою, а от вона з ультою не провтикалась. І винесла мене, шарф просто стояв і фоткав. Я думав, що він піде, вб'є її, а я живенький такий останусь. Ладненько, давай попробуємо, кстати, її на поламку сейфу. Вона дуже непогана там із-за свого, так сказати, гіпера, із-за своєї ульти. Плюс там багато народу, я зможу стояти далеко і настрілювати. У них є Тік, вісім біт і Шейд. А в нас Ріко, я і теж вісім біт. Так. Шейд думав, що сховається. <laughs> А получив плюху. вісім біт теж получає плюху. І Тік, кстати, теж її получив. Так, Шейд погнав ламати базу, нам це погано. Бо ми, бач, не можемо обійти його. Ми не можемо стріляти через стіни, получається, і обходити через стіни, так як обходить він. І нам доводиться бути більш... Так, ультанув я плюс-мінус туди в шкаф їхній, щоб хоч щось там зробити, але особо я великого демеджу там не нанесу, бо тут вже всі наші помирали. Щас мене ще цей Шейд при... приїсть просто, но в мене є гіперка вроді як, і м, ульта. Отако попробую зробити. Я надамажив, но нікого не вбив, на жаль. Обалдеть, я того Шейда пробував пробити і ніяк. Щось мені це взагалі не подобається по тому поводу, що ми не можемо нормально дамажити. Обалдеть, ще й не попадаю. Ні, тут, походу, програна. Тут, походу, програна, пацани. Отако попробую зробити. Ну, хоча б Тіка зніс, він там гіперку юзнув. Тепер не буде таких багато проблем, но проблеми все одно будуть. Ще отако зроблю. Цю штуку сламаю. Ну, коротше, там я один, походу, той сейф дамажу. Бо у нас вісім біт, щось таке відчуття, наче ним взагалі не займається. І в цього десять хп лишається на Шейді. Просто десять хп. Добре, що я вісім біт добиваю, але приходить Тік, який м все, коротше, ламає. Все ламає, остається чотириста хп, і бомба нам сносить цей сейф. В общем, нам народ вообще дуже жорстко то не повезло. Зато є тисяча кредитів. Я їх забираю на Олівера, і все з нами чотенько. Плюс ще сто коїнів, халява. Правда, коїни я почти всі попровтикував, но нічого страшного. На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.